Голова Луганської ОДА Геннадій Москаль разом із першим заступником міністра енергетики та вугільної промисловості Ігорем Мартиненковим відвідали в Лисичанську шахту імені Мельникова, що входить до об'єднання «Лисичанськвугілля». Левову частку копалин ця шахта постачає на Вуглегірську теплоелектростанцію у місті Світлодарськ Донецької області, яка через бойові дії призупинила роботу. Через відсутність збуту у шахтарів виникла величезна заборгованість із зарплат, що могло спричинити соціальне напруження в регіоні.
У кого-то родители есть с пенсией, у кого-то сбережения есть. Ну так и жили.
Три дні тому частину заборгованості, включно по грудень минулого року, уряд погасив, а тепер із держбюджету надійшло іще двадцять сім мільйонів гривень. Цих грошей вистачить на виплату січневої зарплати шахтарям об'єднань «Лисичанськвугілля» та «Первомайськвугілля».
Вчера профсоюзы и независимые, и профсоюзы ПРУП были вместе, и было совещание у министра, вернее, было это совещание, и министр э, выступал там и говорил, что мы в колею выплаты заработной платы, так как она должна по тем срокам, мы должны войти уже в мае месяце. Ну, это обещание министра Демчишина. Думаю, что если вот так сейчас мы начнем выплачивать, то как-то войдем в эту колею.
Губернатор Луганщини разом з урядовцем Мартиненковим, а також з головою правління Ощадбанку Андрієм Пишним спустилися у шахту на глибину п'ятсот вісімнадцять метрів, щоб особисто оглянути умови праці та поспілкуватися із шахтарями.
Те шахты, которые есть горные запасы, где возможно добывать безопасно и уголь, и там есть люди и техника, они будут обязательно работать. Там, где есть запасы, но на сегодняшний день нет возможности это делать, они будут законсервированы, и в ближайшие там полгода, год мы будем возвращаться к этим вопросам.
Оскільки Вуглегірська ТЕС відновила свою роботу і потребує вугілля, на шахті імені Мельникова вже починають нарощувати його видобуток, повідомив Геннадій Москаль. А це означає, що шахтарі будуть і з роботою, і з грошима.